You saved me. Do you understand? You saved me.
Привіт, це Саня. Зараз двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертий рік, що означає, що дві тисячі двадцять четвертий рік уже почти закінчився. І він випадково став одним із моїх найбільш насичених років за все моє життя, тому я вирішила поділитися з вами подіями за останні декілька місяців, тобто десь з липня по сьогодні. Моє попереднє відео, як я закінчувала школу ЛОЛ, я зупинилася на десь початку липня, тобто день, коли мали оголосити остаточні результати мого ен ем те, і я подумала, що у мене після того було стільки всякого насиченого порівняно з моїм буденним життям, що мені потрібно обов'язково записати про це відео, тим більше у мене є такий цікавий відеоматеріал, де я малюю своїх донечок, тобто Рої і Милашку. Да, дуже цікаво, ви їх ніколи не бачили на моєму каналі. Це будуть три малюночки чорнилом. Я наперед зробила скетчі ще десь за місяць до того, і я їх сижу розмальовую, да, це дуже весело. Я для себе недавно зрозуміла, що мені інколи навіть корисно малювати чорнилом, тому що моя основна техніка малювання – це гуаш і інколи кольорові олівці. Я додаю якісь там маленькі деталі на свої малюнки, але мені часто набридає і мені ніби як тяжко малювати гуашу, тому що це все-таки праця з кольором, і це буває досить важко, втомлює, і я не можу сидіти малий період часу над малюнком, мені потрібно десь місяць, ну може менше, да. Але часто я розтягую малюнки свої на місяць. От у мене є один незавершений малюнок із фосфофілітом із краю самоцвітів, який у мене сидить із січня дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую, що хоч не із дві тисячі двадцять третього. А після того, як я помалюю чорнилом декілька днів, мені ніби стає легше. Я думаю, вау, чорнилом так легко малювати. У мене появляються сили, і це дуже-дуже круто. Тому, якщо ви художник чи художниця, я рекомендую інколи пробувати інші матеріали, якісь такі простіші, ніж фарби. Наприклад, ви зазвичай малюєте акрилом чи олією, візьміть кольоровий олівець якийсь там, який валяється у вас за столом із дві тисячі шістнадцятого року, і намалюйте ним, не знаю, вашого улюбленого персонажа з аніме. Це дуже весело і це непогана вправа, як на мене. Я не вмію дуже добре малювати, як на мою думку, але я роздаю поради. Чом би і ні. Отже, повертаюся до розповіді про своє цікаве життя. В липні мені нарешті зняли брекети. Це була моя мрія, яка тривала два з половиною роки, тобто рівно стільки часу, скільки я носила ці брекети. Мені поставили їх у дві тисячі двадцять першому році, десь в жовтні. Капець. Дуже-дуже давно. Перші два місяці у мене просто так сильно боліли зуби, що я нічого не могла жувати, але якимось чином я все одно умудрялася їсти тверду їжу.
Я не знаю як. Перший тиждень мені довелося пити той клятий нурофен, який почти не допомагав. Коротше, я була просто в агонії, я не знала, куди себе діти, мене постійно боліли зуби і щелепа. Це був ужас. Ті, хто дивилися одне з моїх дуже старих відео, огляд на мій скетчбук, там ще щось БХХ на початку писала, могли помітити, що в мене в роті є дуже веселі квадратні залізяки. І тому новина про те, що в мене колись були брекети, нічого для вас не значить. В принципі, і якщо ви навіть не дивилися це відео, воно для вас нічого не значить. Але брекети – це дуже важлива частина мого життя, тому я про неї і розповідаю. До речі, я приховала доступ до того відео, тому що воно, ну, досить страшне, хоч там і огляд на мій скетчбук, але там просто жахливе редагування аудіо, я постійно там ем, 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 просто кожні три секунди. Я тепер вирізаю всі мої емкання і плямкання, тому що воно мене бісить. Типу, я досить близько сижу зараз до свого мікрофона, тому що він слабий за сто гривень з Аліекспреса і йому шість уже років. І всі мої звуки з рота дуже добре чути. Тому я стараюся все-все вирізати, що саме таке противне, і особливо своє ем. А на тому відео я нічого такого не вирізала, тому що, можливо, якщо б я все то вирізала, відео тривало би тільки п'ять хвилин, а так воно десь дванадцять-тринадцять хвилин. Тому я його і заприватила. Ще там мою пику видно, і ще там в мене дуже-дуже страшна стрижка. Ну, не дуже страшна. Ну, коротше, у дві тисячі двадцять другому році в мене було досить таке страшне волосся. Можливо, це через те, що я хотіла собі таку стрижку, як у Мікаса в четвертому сезоні. І тому я, коли прийшла до перукарки на початку того року, я сказала, мені треба таку стрижку. Але мене навіть постригли чуть коротше, ніж то. Ну, типу, я показала референс не Мікасу з четвертого сезону, набагато довше волосся, але, видимо, у мене до того воно вже було якесь криве і коротке, тому у мене не вийшло постригти так, як на фоці, і тому я ходила як Мікаса з четвертого сезону почти. Що було би добре, якщо б мені ця стрижка личила, а воно було просто жахливе на мені. І мені приходилося постійно випрямляти волосся своє плойкою, тому що я прокидалася, у мене волосся підняте на три сантиметри вгору на корнях, а решта стирчить на дев'яносто градусів в різні сторони. Це було жахливо, я не могла його ніяк укласти, і мені тому приходилося постійно випрямляти його плойкою. Зате, як його було зручно мити і сушити, це просто. Якщо б воно мені личило, я б обов'язково так ще раз постриглася. Так, а чого я про... говорю про своє волосся? <laughs> А, тому що у відео в мене було страшне волосся, да. А потім я після того стригла його сама декілька разів. Отже, зняли мені в липні брекети, я насправді не знаю чого, але мені здається, я не записала собі в щоденник дату, коли це сталося, тому що я зовсім не пам'ятаю, коли це було середина липня, кінець липня. Взагалі мені вилетіло з голови. Ну, можливо, я це записала, але це не так уже і важливо. Тому що мої страждання з зубами не до кінця закінчились. Тепер мені треба носити капу пару років. І вона мене дуже бісить. Після того, як мені зняли брекети, почався період писання мотиваційних листів і реєстрація на тих всяких електронних кабінетах, що я дуже вмію, точніше вміла робити. Тому я сиділа з мамою днями і ночами, шукала інформацію, як то правильно зробити, щоб мене не виключили взагалі із системи освіти. Потім почалася моя улюблена частина, тобто написання мотиваційних листів.
Я обожнюю писати мотиваційні листи. Що саме прикольне було, теж в лапках прикольне, не сприймайте мої слова зараз серйозно, це те, що мені треба було писати чотири різні мотиваційні листи. Не зовсім різні, тому що, по суті, я копіювала один і той самий і міняла в ньому декілька речей. Але все одно, це було досить складно, тому що я не вмію, по-перше, писати в офіційно-діловому стилі, по-друге, у мене немає цікавих досягнень, які треба написати в мотиваційному листі, по-третє, у мене немає бажання вчитися на ті факультети, на які я подавала, тому що я писала на чотири різні е, спеціальності, як то називається, неважливо. Одна з них була педагог англійської мови та літератури, середня школа. Друге – це іноземна філологія, англійська перша, якась там германська мова, вона, здається, називалася. Третє – це... Це, як воно називається? Коротше, на юриста я хотіла подаватися. І четверте – це туризм та рекреація. Про що я говорила у своєму минулому відео, як я закінчувала школу ЛОЛ. Тоді я сказала тільки за два факультети, але потім я вирішила вибрати щось таке, що ближче мені. Юристика, чи як то називається, не ближче мені, але я подумала, що якщо я піду вчитися на юриста, то буде цікаво і як мінімум корисно. Але я не обрала цей факультет, тому що я подумала, ну який з мене юрист, ну лиловий якийсь юрист в мене буде. У мене і бажання не було, в мене, в принципі, бажання немає вчитися навіть дотепер. Тому я обрала, що звучало найпростіше, тобто туризм і рекреація. Якщо конкретніше, то готельно-ресторанна справа. Воно звучало найпростіше, серйозно, з усіх тих. І такі цікаві там предмети, я подумала, деякі були. Тому я така, ну ладно, я попробую тоді для себе щось зовсім нове. Бо чом би і ні, звичайно. Англійська мова, яку я здавала з ен ем те, мені підійшла на той факультет. Поріг балів там був досить низький, тому що почти всі, хто подавався туди, мали від ста двадцяти до ста п'ятдесяти. Але незважаючи на те, що я думала, що це найпростіший факультет з усіх, яких я обрала, виявилося, що у нас буде вища математика на другому курсі. Прикольно, правда? Про яку, до речі, не написали у навчальній програмі, яку я знайшла на сайті університету. Було на туризмі конкретно, не на готельно-ресторанній справі, менеджмент та маркетинг. Я також, до речі, хотіла подаватися на ті спеціальності, але я побачила вищу математику в навчальній програмі, я сказала, ідіть нахуй, я не буду на то подаватися, тому що я вчила вже вищу математику, мені не сподобалося, м'яко кажучи. Але, як виявилося, да, у нас буде вища математика на другому курсі. Я не знаю, на що готельно-ресторанній справі математика. Вища математика, типу проста математика, да. Всім знадобиться проста математика, але вища, не знаю. Я дуже розчарувалася, тому що про це мінімум могла написати. Може, я неуважно читала, я не знаю. Ще що прикольно, коли я подавалася, я насправді пройшла на бюджет на одну із спеціальностей, тобто педагогіка, англійська мова і зарубіжна література, чи що там було. Але я не пішла, тому що мені дали вибір батьки. Вони сказали, що якщо не хочеш йти на то, ми тобі потягнемо університет, фінансово я маю на увазі. Тому я подумала, ну, де з мене педагог?
Де? Я не бачу, я не ненавижу працювати з дітьми навіть зараз. <laughs> Не я кажу, ненавижу працювати з дітьми. Я, типу, думаю, що якщо б я працювала з дітьми, я би це ненавиділа. Ось так правильніше сказати. Тому я не пішла туди, хоч бюджет був би непоганий. Але насправді, я, скоріше всього, би і так не пішла туди, навіть якщо би я хотіла, тому що повертаюся до коледжа, про який я казала у своєму відео, як я закінчила <laughs> школу лол, що я вже більше туди не повертатимусь. Насправді, мені після того довелося повертатися туди декілька разів, тому що, перше, мені треба було віднести, забрати деякі документи. По-друге, обдумати, чи я там буду продовжувати вчитися на індивідуальній формі навчання. Через те, що в мене там стипендія, тому я вирішила, що я буду вчитися там на індивідуальній формі навчання. Що може бути там складного, думала я, да? Тому я обговорила це з мамою і татом, вони мене умоляли залишитися там, тому що програмування це так прогресивно, так воно тобі допоможе в житті, незважаючи на те, що я зовсім не розуміла програмування, і весь другий курс я списувала із чата джі пі ті, чим я не горжуся, до речі, я не підтримую використання чата джі пі ті взагалі, але я просто була в розпачі, мені треба була та стипендія, і я більше ніде не знаходила готові коди, тільки в чаті джі пі ті. Чому я не підтримую використання чата джі пі ті? Трохи відійду від теми. Це дуже сильно шкодить екології. Все, це моя головна причина, чому я стараюся не використовувати чат джі пі ті і звертаюся туди тільки в крайніх випадках. Якщо вам цікаво, чому саме воно шкодить екології, подивіться відео, навіть в Тіктоку є. А якщо вам треба якийсь детальніший більш розбір, подивіться в Ютубі, це всім відома інформація. Отже, я перевелася тут на індивідуальну форму навчання. Я думала, капець, ну що я роблю? Я ж не зможу і то, і то водночас робити. Думала я. Починається навчальний рік. І в той самий університет, де я ходжу, пішов вчитися ще один мій одногрупник з коледжа. І я з ним деякий час спілкувалася. І, звісно, розпитувала за коледж, типу, що нам треба взагалі робити. Він сказав, мені, звісно, це не сказав куратор, йому сказав, чи він від когось це почув, що нам створять окрему групу у Вайбері чи Телеграмі, і туди будуть скидувати матеріал. Вгадайте, що сталося? Правильно, нічого. Не створили жодної групи, ніякі нам матеріали додатково не скидували. За нас просто забули. Насправді, потім згадали, але десь тільки в кінці жовтня. Позвонив мені мій куратор, сказав: добрий день, да, а, коротше, як там в тебе справи, таке, таке, да, ну, увічливе спілкування по телефону. Потім сказав, що коли буду приїжджати сюди, то щоб, типу, я зайшла до коледжу, понаходила вчителів, попитала, що мені треба робити для того, щоб здати сесію. Я думаю, вау, дякую, що згадав за моє існування. І це якраз тоді починалася у мене в університеті сесія. Чому так рано, я не знаю, але нам зробили таку скорочену програму, що наш перший семестр тільки два з половиною місяці. Коли в мене сесія кінчилася десь в середині листопада, в жовтні вже було дуже-дуже багато роботи. І він такий дзвонить, ну ти, коротше, коли приїдеш сюди, то ти просто підеш В коледж доженеш матеріал за останні два місяці. Я така, окей, да, дякую, до побачення. Потім я дзвоню мамі, думаю, ну, мам, як я це все потягну? Вона дум... Вона сказала, що типу, та ти не переживай, я тобі навіть буду робити якусь там домашку, але цього так і не сталося. Отже, в кінці кінців ми вирішили, що не треба мені коледж, я нічого не робила, і от недавно, десь тиждень назад, я пішла і написала туди заявку про відчислення. Все. На цьому і кінчився мій коледж. Жодного завдання я за цей семестр не робила, але отримувала стипендію, що дуже-дуже добре. Мабуть, я не маю цим хвалитися, я не знаю. <laughs> Але я не єдина, хто так робив. По суті, ті, хто перевелися на індивідуальне навчання, це ті, у кого була стипендія. Бо іншої причини залишатися в тому коледжі немає. Там немає нічого цікавого. Буквально нічого цікавого. Що мені подобалося робити в коледжі, це прогулювати фізкультуру, сидіти в туалеті або на лавочках біля спортзалу в коридорі і читати Чері Краша. А ще мені подобалося прогулювати фізкультуру в читальному залі, брати з собою якусь книжку і дочитувати її. Тому що я згадувала за те, що у мене є якась книжка, яку я взяла рік-два назад у своєї бабусі, і так і не дочитала. Ще непогано було те, коли в дві тисячі двадцять другому, здається, році у нас був конкурс, ну, перший курс, до якого я готувалася, я і співала із іншими дівчатами там одну пісню, і я готувала дуже-дуже цікаве відео. То було, типу, як, насправді, ідея повністю злизана із якогось іншого відео, але суть була така: мої одногрупники підходять до вчителів і ніби як беруть в них інтерв'ю, і замість відповіді вчителів грає якась тупа пісня. Не завжди тупа. Ну, коротше, там була якась одна російська, я намагалася переконати одну дівчину, яка мене скеровувала по цьому відео, вона казала, та то пару секунд, ну не вже буде. Я така, ну ладно, у мене за цього буде стипендія. І якесь воно дурне було. Насправді я над ним спочатку дуже сильно заморочилася, я там додавала купу спецефектів, тому що мусила. Я тоді почала вивчати анімацію у цій своїй програмі, в якій я зараз редагую, і я трошечки розважалася над тим відео, але потім я скинула, знову ж таки, тій дівчині, яка скеровувала мене по цьому відео, вона сказала, та не треба тут ті меми, бо то все-таки у нас більшість вчителів були трохи старшими, не було у нас таких молодих двадцяти-тридцятирічних, вони то не зрозуміють, вони можуть обідитися. Я така, ну... Мені було дуже боляче видаляти всі ті меми, я не знаю, можливо, в мене десь і збереглася та версія, хоча я не думаю. І з моїм місцем тоді на комп'ютері не збереглася би. І ще тоді якраз почали виключати світло на вісім годин в Закарпатській області, дуже прикольно. Тому було досить тяжко ще його редагувати. Так от, нащо я про це говорю? Ага, бо це був прикольний момент в коледжі. І більше нічого. Я так легко себе почувала, коли я нарешті написала ту заяву. Хоча, коли ходила підписувати у бібліотекарів, бухгалтерів ще якусь ту бумажку, вони такі всі питали, а чого ти йдеш? Да, в університеті, ага, да, бідненька, не можеш і там, і там навчатися. Отже, тепер трошки про університет нарешті. Ішла я туди з дуже хорошим настроєм на те, що я буду знову сидіти сама собі за партою і нікого не чіпати. Так і було останні два роки. Е, насправді, на то була одна невелика причина, яку я не буду розказувати, але вона, типу, по суті, не мала ніяк впливати на те, з ким я спілкуюся і як часто. Не було у мене друзів, коротше.
Було в мене декілька онлайн-друзів, але вони появлялися і потім через декілька місяців зникали. І я зникала із їхнього життя теж, в принципі, так що я їх ні в чому не звинувачую. Але на моє здивування, в перший день, як я прийшла на пари, потім, коли я повертаюся додому, мені пише одна дівчина з моєї групи, вона така каже: «Вау, у тебе така класна аватарка, я можу з тобою подружитися. Яка в мене аватарка?» Це дуже важливо знати. Це якийсь фотошоп Дієго із льодового періоду. Із... Він, типу, у нього як людське тіло, людський чоловічий торс. Лише все одно волохатий. Це дуже-дуже дивна картинка, яка в мене вже десь рік-два стоїть у вайбері. І вона така: вау, я просто в захваті. І ми подружилися. Вона ще сиділа ззаді мене, тому нам було суперзручно спілкуватися на уроках і на перервах. Потім з наступною подругою я подружилася через те, що вона сиділа спереді мене, і вона дуже повільно і акуратно веде конспекти. Вона дуже, в неї, коротше, бездоганний почерк, я б сказала. І вона нічого не встигала на парах, тому вона поверталася часто до мене назад і така сказала: будь ласка, дай зошит, я перепишу там і речення. Будь ласка, дай зошит сфоткати. І так ми подружилися. От так. Вона потім пересіла до мене, і ми тепер сидимо разом. Що дуже-дуже прикольно. А ще в мене є одна подруга, з якою я познайомилася чисто через те, що інша моя подруга ходила з нею в одну групу, коли у нас англійська мова була. І так у мене появилася моя перша за останні п'ять років нормальна friend group постійна, а не з якою я спілкуюся раз у місяць. Я знаю, що це зараз дивно звучить, тому що у вас всіх, скоріше всього, є якісь, не знаю, постійні троє-четверо друзів. Але в мене ніколи не було. У мене такі друзі, з якими я спілкуюся раз у місяць, переписуюся навіть. І то я з ними, типу, познайомилася в цілому через те, що вони друзі моєї молодшої сестри. І я з ними, і, типу, з ними зазвичай спілкується моя молодша сестра, а я набагато рідше. І ні я з ними особо зв'язок не підтримую, ні вони зі мною. І так з усіма моїми друзями, і онлайн в тому числі. Тому для мене це, можна сказати, досить нове порівняно мати друзів постійних. Бо до того це востаннє було, да, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я думаю, коли в мене декілька. Так у мене була подруга ще після того, за яку я говорила у своєму попередньому <laughs> відео про мій підозрілий щоденник. До речі, я вам дуже раджу його подивитися, тому що дивитися чужі щоденники – це дуже-дуже цікаво. Ну, як на мене, принаймні. Отже, мої нові друзі – це єдине цікаве, що я можу сказати про цей університет, про свою групу, тому що решту я із конфіденційних причин не можу розказати, тому що це включає в себе срачі з деякими моїми <laughs> одногрупницями. Я впевнена, що вони би не були раді почути про це на Ютубі, тому, відповідно, я не буду розказувати. Всі модулі я добре здала, предмети відносно легкі, в деяких легко списувати, деякі автоматом і модуль поставили, а не тільки екзамени заліки. Тому що, я не знаю, чи то всюди так, але у нас така система, що ми пишемо в кінці семестра модулі. Насправді у нас мало їх бути навіть два, але потім чомусь скоротили до одного.
Це як підсумкові контрольні роботи для тих, хто в школі. І якщо ми добре їх на прохідний бал здаємо і нам подобається цей бал, то ми не йдемо на екзамени і залік. А якщо у нас немає прохідного балу, то ми мусимо йти. Але один вчитель нам навіть модуль автоматом поставив. То такий вчитель, що він постійно, він коли до нас на пари приходив, він казав: ой, який в нас зараз урок, у нас зараз предмет. І він казав, що він десь тринадцять років працює в університеті. Коротше, він дуже цікавий персонаж. В нас з ним було тільки чотири пари лекцій і три лекції в цілому, тому що вона розтяглася на дві пари. І в нас з ним мало бути, в нас з ним мало бути також дистанційні пари по суботам, жодну з яку він не провів. На першу, яку я прийшла, ми десь чекали його три хвилини у тому Google Meet. І він такий: ой, та ви прийшли, ви так рано проснулися. Я не думаю, що ви прийдете. Коротше, йдіть собі спати. І так було всі наступні, скільки там, непонятно, субот. Це все. Тому тепер я можу перейти до того, що я тепер живу сама, почти повністю сама. Насправді я ділю квартиру цю зйомну і ще з однією дівчиною. Отже, для мене це було зовсім нове, тому що я до того ніколи раніше не жила повністю сама. Типу, було таке, що я їздила сама в Ужгород до своєї тітки на декілька днів, але і тоді я була під наглядом дорослих. А тепер я зовсім-зовсім сама. Насправді, у мене тато працює в тому самому місці, де я зараз навчаюся, тому мені було трохи легше, він мені інколи купував продукти, міг щось, коли в нього був вільний час, прийти до мене, поговорити як мінімум, купити їду, поремонтувати, що в мене там поламалося. Наприклад, він один раз поремонтував мені мою газову плиту, вона не запалювалася ніяк. Він прийшов додому, підпалив її з першого разу. І після того у мене ніяких проблем з нею не було. У мого тата є дуже-дуже крута суперсила, коли щось ламається, і я не можу ніяк поремонтувати, ніяке перезагружання, включання-виключання приладу комп'ютера, телефона не допомагає. Я просто його кличу, він має прийти, подивитися на той комп'ютер або стати в радіусі метра від нього, і все, він запрацює. Я не знаю, чому мені генетично не передалася ця суперсила, це трохи сумно. Отже, про те, що я живу сама. Я чула від багатьох людей і в інтернеті, і в реальному житті, що вони божеволіють, коли вони самі. У мене такого не наблюдалося. Мені було так добре, що в мене є нарешті своя кімната, тому що я її до того ділила із своєю сестрою все своє життя. Стільки свободи! Я можу, не знаю, гола по кімнаті ходити і не бояться, що хтось зайде. Тому що я можу нормально закрити двері, без того, щоб мама і сестра ломилися. Сашка, відкрий двері. Вони не кажуть мені Сашка, я не знаю, чому я сказала Сашка. Вони кажуть просто Саша. Я можу співати, я можу влаштовувати декілька годинні шоу перевдягалки, хоча в мене шкаф, на жаль, і не в моїй кімнаті, він стоїть в коридорі, тому мені треба до нього виходити. Я собі сиділа собі, байдикувала, просто годинами робила макіяж. Я собі купляю будь-які снеки, і я їх можу їсти собі в кімнаті і не переживати за те, що моя мама зайде і скаже: «Боже, ти знову купила чіпси». Бо Я знаю, що мене, по суті, не має це турбувати, що мені зроблять зауваження батьки. Але у мене із-за того, що мені мама часто робила зауваження за те, яку я їду їм, у мене розвився деякий страх їсти перед нею певну їжу. Це, навіть можу сказати, це сухарики, чипси, деякі цукерки і бутерброди. І у неї якась така думка про хліб, що хліб це буквально, не знаю, миш'як якийсь, що я його не маю їсти багато. Хоча я й не їм його багато, але все одно більше, ніж вона. І вона із-за того постійно, коли я типу роблю бутерброд, вона каже, боже, не можеш нормальну їду поїсти. І мене із-за цього я відчуваю якусь вину, коли я їм хліб. Я не знаю чого, але я не можу перестати їсти хліб, тому що я його люблю. Він мені приносить як мінімум щастя в мозок, не тільки для шлунка щастя. Тому я можу спокійно їсти. І в себе в кімнаті, і без того, що мама казала, що чому не на кухні. У мене не дуже зручна кухня, насправді. Там такий стіл скляний на непонятних ножках таких. І він, коротше, дуже сильно хитається, він маленький, незручний, тому я їм завжди все в кімнаті. Хоча в мене тепер у мене на квартирі дуже маленький робочий стіл, я там ледве вміщаюся, і мені на ньому дуже-дуже тяжко працювати. Насправді я не знаю, як ви, як я витерпіла всі ці два з половиною місяці безкінечної роботи за комп'ютером, за ноутбуком до того. Тут вдома у мене нормальний стаціонарний комп'ютер з окремою клавіатурою, але у мене цього літа появився мій перший ноутбук, і я до того сиділа тільки на ноутбуці моїх батьків, і я його використовувала тільки для Ютуба. Все. Інколи для редагування відео, поки в мене не появився цей стаціонарний. Найбільше, коли я працювала за клавіатурою, це коли я грала в Майнкрафт. Все. До того я не печатала великі тексти на ноутбуці. Я зрозуміла, що це страшенно незручно. Мені нікуди дівати свою кисть. Все. От на цьому мій complaint і закінчився. Ще один такий невеличкий плюс мого переїзду – це те, що у мене в десяти хвилинах ходьби є магазин із пряжею. А в'язання – це одне з моїх найголовніших хобі. Я б сказала, що навіть головніше, ніж малювання. Тому що я в'яжу більше, ніж я малюю. І те, що в мене тепер є магазин з пряжею, я можу просто собі вийти, піти купити пряжу і все. І не чекати її тиждень-півтора від того Candy Yarn Shop, Candy U A, чи як воно називається. Чекати три дня підтвердження свого замовлення і ще тиждень відправки. І зробити доставку Укрпошта Експрес для того, щоб воно йшло ще довше, ніж стандартна доставка. Обожаю цей сайт, до речі. Це для мене дуже важливо не тільки тому, що мені інколи треба самій пряжа, а ще тому, що я в'яжу на замовлення. До речі, підписуйтеся на мій магазинчик Proxima Centauri в інстаграмі. Я в'яжу на замовлення дуже-дуже прикольні штуки. Раджу вам завітати. І останній для мене дуже великий плюс переїзду в тому, що у моєму місті є АТБ. Я цьому дуже-дуже сильно рада. Я не знаю, чого, нічого такого особливого в АТБ, мабуть, немає. Я ще би могла в цьому відео розказати про свій перший досвід роботи, але, на жаль, у мене кінчається відеоматеріал, тому ось всі мої три малюночки моїх чудових дівчаток. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете нарешті нормальне відео про їхній лор, про всю їхню сім'ю, про всіх їхніх друзів, хобі і так далі. Я постараюся зробити якесь цікаве, складне докупи відео. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що послухали мене. До зустрічі і вітаю вас з Різдвом і наступаючим Новим роком. Пока-пока.